Всім здорова! Сьогодні ми поговоримо про команду автовиробника, який міг і постаратися, але його згубила дещо інше. Компанія, маючи досвід у будуванні двигунів F1. Як ви вже можете зрозуміти, мова піде про Honda. Оскільки останнє відео одноденних команд виходило 7 місяців тому, то я нагадаю, що ця рубрика створена для команд від 1 до 5 років і об'єднує воно історію в спрощеному вигляді та еволюцію болідів. Все начебто, що я хотів сказати, я сказав, і ми почнемо. Все почалося в 1948 році, коли... <clears throat> Стоп, це ж не той текст. А ось-ось. Виробник автівок вже не вперше приходить в автоспорт, а потім несподівано тікає через якісь причини, іноді натягнуті, скажу. Honda приходила до F1 у якості заводської команди ще на початку 60-х, здобувши перемогу в Мексиці та проіснувавши всього 4 роки. Максимум з цього японці лише міняли двигуни та іноді кокпіт. Але через погані продажі автівок в США та смерть Джоа Шлесера Honda йде з F1. У 80-х японці повернулися як постачальники двигунів для Williams та згодом для McLaren, але в Японії почали різко рости ціни на нерухомість, і в 92-му році Honda знову тікає з F1. Напрацювання хондовців використовувалися в інших командах, але ніхто з них чемпіоном так і не став. Ну майже, якщо не рахувати чемпіонську ходку Джордана. В 2000 році Honda почала постачати свої двигуни до команди Бар. А вже ж колектив цигарників більше мучилися з двигунами Honda, бо вони були надійнішими як обіцянки депутатів і швидкими як канадські мільярдери. А вже ж до середини нульових Бар почали ставати конкурентоспроможними, але їх викупає Honda і робить свій заводський колектив. Як ви вже здогадалися, такою короткою історією я підводжу до зразка Honda, яка проіснувала з 2006 до 2008 року. Команда базувалася в Бреклі, керівниками були Нік Фрай та Росс Браун. Само собою ми переходимо до шасі. RA-106 збудував Джеф Вілс. Болід був заснований на Бар 007, але зі зменшеними понтонами, доданими пластинами та трохи зміненим антикрилом. Двигуном послужив хондівський 2,4-літровий атмосферний V8, підвіска штовхаюча, а пілотами стали Дженсон Баттон та Рубенс Баррікелло. Сезон 2006 пройшов нормально. Вдалося заробити перемогу в Угорщині та два подіуми, але паралельно з цим пілоти боролися з двигунами, точніше з їхньою надійністю. Ну а так, Баррікелло та Баттон напрацювали на четверте місце в Кубку конструкторів. В міжсезонні Honda створює аналог Торо Россо під назвою Супер Агурі, які по суті їздили на минулорічних зразках Honda. А самі хондовці почали готуватися до нового сезону. RA107 збудував Сухей Накамото. Переднє антикрило має три закрилки, бічні понтони стали вужчими, зникли задні підкрилки, а заднє антикрило стало нижче. Сезон не задався. Набрані ледве 6 очок тільки Баттоном ледь не понизили їх до рівня Супер Агурі, бо Honda зайняла восьме місце в Кубку конструкторів, а Супер Агурі дев'яте, та відставала на 2 очки. Проте японці похизувалися тим, що вони повністю за екологію, якщо що, за написано в лапках. Ну і а вже ж вони почали готуватися до сезону 2008. RA108 модифікація RA107 з більш обтикаємим антикрилом, вузькими понтонами та з акулиним плавником. Результатами сезону 2008 стали гірше. Від тотального фіаско врятував подіум Великобританії. В 2008-му світ відчув масову фінансову кризу, а вже ж це торкнулося деяких команд F1, включаючи Honda. І команда продалася Росу Брауну за 1 фунт стерлінгів. Начебто все, але Honda повернулася в 2015 році як виробник двигунів для Макларен. І виглядало це так, наче Фернандо Алонсо та Дженсон Баттон випробовували VTEC, але невдало. Проте це взагалі інша історія. А на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій Telegram-канал, посилання в описі, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та не забувайте донат на ЗСУ і побачимось.